Гурт «Время і стекло дав свій перший концерт в рамках туру 505 і пощастило у цьому плані саме Полтаві. Більше того, сталося це на День Святого Валентина. Зал в концерт холі був переповнений. Вирішила добре провести воскресення 14 февраля. Знаю одну ім'я любиме. Саме популярне, мені каже. Цей трек і справді найвідоміший за 10 місяців на Ютубі. Він набрав більше 62 мільйонів переглядів. Мне кажется, что это мы молились с позитивом все четыре года, чтобы написать такую песню, которая разорвет всех, мы действительно мечтали. Да это правда, и ставок мы не делали на нее особо, потому что мы думали, это все-таки эксперимент, и она более-менее неформатная. Но, но получилось так, что все ее взяли радиостанцию, начали крутить. Кто-то отказывался даже, да, было да. такое, говорят, неформат, это слишком танцевально, танцевальная радиостанция говорят, это слишком попсово. Но потом все уже взяли, когда она начала заходить уже. У Полтаві для гурту «Время і Стекло це перший такий великий концерт. На нього прийшли і дорослі, і малі. У мене дочечка фанат групи. Привіт! Привіт любиш групу «Время і стекло? Так. Да. За що любиш, що подобається? Мені подобається э, ну, песня їхня. А яка пісня? 404, 505, ім'я любиме моє. Вот. Ну, багато пісень. Назву гурту Времі Стіко у 2010 році придумав Потап, який є і продюсером, та автором проекту. А цікаве сценічне вбрання, яке протягом виступу солісти змінювали неодноразово, взагалі стає новим трендом. Цей аксесуар ми знайшли звичайно на зйомці Імі 505. Наш ціліс Слава Чайка звичайно взяли ці ушки на зйомку, тому що ми купили шапку з ушками Міккі Мауса. І он, видимо, понял, що це в стилісті. Кі так взяв, гріда кинув. І потім я увіделала ті уш, грі опамі. Я діла, вийшла в кадр, і я уже їх не могла снять. Наступним містом де пройде запальний концерт музикантів, стане Одеса 11 березня.